Якщо ваша собака гавкає і стресує, коли ви залишаєте її одну біля магазину, або біля друга, або члена сім'ї, то ця проблема тягнеться з дому, і вирішення цієї проблеми починати треба з дому. Такі дії собаки означають, що ваша собака взяла на себе багато відповідальності за вас, тобто вона вас контролює, вона вас оберігає і захищає. Це, звичайно, проявляється в таких проблемах, як одна вдома вона погано залишається, стресує, гавкає, скулить, пісяє на диван, псує речі, виє і тому подібні проблеми. Вона також може гавкати на дзвінок, на шуми, на гостей, оберігаючи вас як слабку людину, за якою вона відповідальна. Тобто, якщо ви ці проблеми вирішите вдома, то на вулиці змінити ситуацію, щоб вона не гавкала, буде легко. А як же вирішити? Кожна собака, живучи з вами, вона хоче дізнатися, вона повинна відповідальна бути за вас чи ні. Коли вона дізнається? Коли підходить, просить уваги, просить залежності і ставить на вас лапки, кусає, гавкає, ричить, тикається мордочкою, кладе голову на коліна, приносить іграшку. Всі ці взаємодії е, створені на рівності відносин. Якщо ви за це не робите зауваження, то ваша собака тепер як брат, сестра, дружина, чоловік на рівні з вами. І тому вона буде стресувати, навіть якщо ви будете проти. Тому рішення просте: робіть зауваження за цю залежність, коли вона просить увагу, і сюсюкайте саме коли ви запрошуєте, або коли ви підходите до неї і порушуєте її кордони, коли хочете. І тоді фантастичним чином все зміниться. Не вірите? Перевірте.